Вітаю! Вітаю всіх бажаючих удосконалювати себе, працювати над своїм режимом та розпорядком дня. Відео про апельсини. Чим корисні ці яскраві та соковиті цитрусові фрукти. Вони воюють зразу на трьох фронтах, надають противірусну, протимікробну та протизапальну дію. Тому і склалася традиція приносити апельсини людині, що хворіє. Один апельсин містить приблизно 80% добової норми вітаміну С. Органічна аскорбінова кислота допомагає при застудних захворюваннях. Багато клітковини налагодить правильну роботу травної системи. Цей фрукт сприяє розрідженню крові, корисний тим, хто має варикоз. Алергічний, не зловживайте. Підписуйтеся. До зустрічі! Приємного дня!